Далі розкажу вам про героя, який втратив дві ноги на Харківщині, отримав аж шість протезів в Україні і за кордоном. Це все про військового батальйону «Карпатська Січ» Олександра на псевдо Терен. До російського вторгнення він готував каву, займався графічним дизайном та гадки не мав, як працює міномет. Ну а вже під час повномасштабної війни став командиром взводу вогневої підтримки. Про День Незалежності, коли Сашко став залежним від протезів, про ігри нескорених, на які він уже готується, він розповів нашій журналістці Тетяні Демух. Давайте подивимося цей зворушливий матеріал про нашого героя.
Я вже зрозумів, що це війна, там ноги, там в м'ясо, там все, знаєш, перемішане. I'm sorry, Michael. <laughs> Немає ніг. Це вже буде спойлер, тому розкажу швиденько і без деталей.
Ми йдемо столичним Подолом. В перший місяць весни Сашко в шортах, але відразу пояснює, так зручно будь-яку пору року, коли ти на протезах.
Я не стараюсь там показати, що в мене там металеві ноги всім, щоб всі бачили. Бо доводиться їх часто знімати. Коли там щось натерло, намулило, це треба зняти штани, зняти протез, вийняти з колош. Ну, коротше, це дуже багато лишніх дій. Тому простіше всього одягнути шорти, я собі підкачав, зняв і проблем ніяких немає.
Протезів Сашка аж три пари.
Одні для ходьби, власне, ці, в котрих я зараз. А ще одні для бігу, суто для бігу, бо в них а, фактично нереально щось робити, окрім того, щоб бігти суперсильно. І ще одні для кросфіту. Мені тільки двадцять шість років, і я не збираюсь просто ходити по вулиці все своє життя, яке лишилось.
А планів у нього багато. Одна з цілей – участь в іграх нескорених. Це змагання для колишніх та діючих військових, які отримали поранення.
А я вже пройшов реєстрацію, тобто подав, зареєструвався на змагання, там вже понад сто сорок людей. Намагаюся відвідувати зал по можливості, де тільки можу, і, ну, і тренуюся бігати так само. Якщо десь є можливість безпечно бігати, то я стараюся брати з собою протези для бігу і тренуватися бігати, бо до них, в принципі, взагалі складно навіть стояти, не те, що бігти.
Олександра більшість знає за позивним «Терен». Вигадав його собі сам ще в п'ятнадцять років.
Підписувався там в різних соцмережах, там Терен, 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 і так і воно і прижилося серед моїх друзів.
Під таким Олександр воював і як мінометник в батальйоні «Карпатська Січ».
Мене підбив мій старший побратим, котрий каже, давай, це там спеціальність, яка не яка, все рівно там в піхоту завжди можна піти.
Поранення Терен отримав на самісінький День Незалежності.
Не діставали до цілі і дали наказ чекати наступних координат.
От, і ми вирішили зробити обідню перерву, пообідали з хлопцями і, в принципі, чекали наступних координат. Ну, я ліг в окоп, всі лягали завжди в одну сторону, і я завжди лежав в ту сторону, а там просто в той момент світило сонце якось, і я був дуже втомлений, насправді, і я вирішив, ні, мабуть, я туди не ляжу, щоб там не пекло мені в голову. От, тому запекло в ноги.
Тоді щось прилетіло зверху. Що саме, Сашко не знає й досі. Та каже, пощастило вижити.
Було все прям дуже дивно, що я взагалі лишився живий. Там ноги, там в м'ясо, там все, знаєш, перемішане.
Та тоді найбільше переживав не за поранення, а за те, що не звільняв місто разом з побратимами, які вже через два тижні були в Ізюмі.
Ну все, Карпатська Січ, Ізюм наш.
Свою історію від початку повномасштабної війни до моменту поранення Олександр розповідає в автобіографічній книзі.
Я ніколи не писав, почав писати вже на війні, і то це були такі е, якісь тексти відносно короткі, такі, як я б навіть назвав, якісь, наче як е, оповідання, скоріше, щось такого плану. Ну і вже пізніше це вже переросло в щось більше. Під е, мотивацією людей я вже почав писати книгу.
Він хоче допомагати військовим, які отримали поранення, не втрачати оптимізм, вірити в майбутнє та не ставити хрест на собі після протезування.
Допомогти військовим зрозуміти, що вони, якби, щоб вони не втрачали якийсь моральний дух і розуміли, що вони треба цьому суспільству, бо багато хто думає, де я себе знайду тепер, де я там буду працювати і так далі, що я нікому не потрібний. І якби доношу до них цю думку, що всі вони потрібні, кожен може знайти себе в цьому суспільстві.
Та й, звичайно, не втрачає оптимізму сам.
Алло, да. Е, я не можу підійти, бо в мене немає ніг. Я збираю на ветеранські потреби. Цей гумор, я не знаю, народжується сам по собі, якісь ситуації виникають, коли стає, ну, смішно мені, я там не придумую спеціальний жарт, тобто сиджу і думаю, як би пожартувати. Просто є ситуації, в котрих мене, мені починає ставати смішно, і я розумію, що це справді смішно. Просто <laughs> знімаєш ноги і кажеш, що I'm sorry, Michael, <laughs> немає ніг.
Нашу розмову неочікувано перериває хлопчик, який приніс Сашку записку.
Будь ласка, давай, тут пишеш, що ти хотів обійняти мене, якщо це ти писав. Це ти писав? Яка ти обійму тебе? Дякую за підтримку. Рости крепкий, слухай маму.
Прочитай, що написано.
А якби ви знали, як мені хочеться вас обійняти і подякувати за вашу мужність. Слава Україні, героям слава!
Тетяна Демох, Олексій Баклайкін та Максим Трясугін. Телеканал Київ.